Цей влог був записаний в березні 24-го року, зараз травень, але нічого страшного, бо інформація досі актуальна, а свічки ще досі є в Шипелик хатці.
Скажу, як знайти Шипелик хатку. Ви йдете по вулиці Лесі Українки від сторони ЦУМа і бачите Золотий вік. Та приходите Happy Bakery, там бачите Золотий вік і повертаєте зразу на вулицю Свято-Василівську сюди. І проходите вперед. Що сказала?
Кажу, тут близенько.
Да, недалеко. Ну і ось Шипелик хатка.
А я типу заходжу в неї.
Давай, типа, заходь.
Я їх поставила на стіл, тому що, ну, на мою суб'єктивну опінію, вони найсмачніші і вони мають стояти на столі.
Крим і Дніпро, да. А я нюхала цей
Дуже, дуже класно Дніпро. І оця ще мені дуже подобається.
Одесу. Мені дуже Одеса сподобалась.
Це повітрулі від бренду Надра. Вони мають український вайб і дуже прикольно пахнуть. Кожна повітруля має свій запах.
Мені подобається.
Да, подобається. А мені рожева ця найбільше.
Да, оця класніша набагато.
Угу.
Я люблю такі якісь запахи такі.
Дуже свіженька така.
Дуже гарненько.
Красиво. У мене сьогодні місія перенюхати всі свічки, які тут є. Бо я нюхала тільки Одесу і Львів. Оля, чим пахнуть Карпати?
Якоїсь медитації в Карпатах. <laughs> Будто якісь сакральні. Знаєш, там.
Такі трошки як ці благовоння пахне, да?
Да.
Такий, але він є якась хвоя.
А тепер про бренд Rekava, за якими я сюди й прийшла. Вони розробили цілу серію свічок з ароматами міст України.
Відкриваю Донецьк. Донецьк пахне розою.
Дика троянда.
Може, ми щось не знаємо про Донецьк, але я там ніколи не була.
Можливо. Може, там клімат підходящий.
Цікаво. Напевно. Може, там якийсь є трояндовий сад, ми про це не знали. Хто знає, чому Донецьк пахне розою, розкажіть. А я нюхаю Миколаїв, і він пахне річками і морем. Нюхай.
З тобою чомусь асоціюється.
Зі мною? Не знаю. Житомир пахне морозивом.
Дуже солодко. З'їсти.
Да. Типу як просто ванільне морозиво. Дуже класно. Окей, тут ми все понюхали. Тут ще два. Дніпро, Сашині любимі, вона казала, і Крим. І так, Дніпро пахне печивом. Це дуже солодкий запах такий прям. І Крим.
Якщо ви любите високу посадку, то вам краще 2900, якщо більш середню, то
Крим. Звісно, Крим пахне виноградом. Я зразу відчула цей аромат. Крим пахне виноградом, Оля. Дуже-дуже прикольно.
А, боже.
Трошки розкажу, що тут за речі ще представлені. Звісно, тут Шипелик сам. Майже всі позиції, які є на сайті, тут представлені. Тут можна прийти їх і поміряти. Вот. Все, що захочеться. І також інші позиції. Наприклад, нога. Це джинси ноги, лонги ноги. Це знову Шипелик. Тоже передники Шипелик, білизна лонді. Верхній одяг Шипелик. Це теж. І прикраси. Саш, це нові приїхали, да?
Прекрасно. Угу.
Це як вони, ман? Ман? Чи це ман?
Да, мам.
Угу. Сережки?
Да, у нас є салфеточки, я зараз дам.
Давай. Можна зав'язувати. Мені треба більш якесь акуратніше. Да, до лиця не очень. Не моє. Да, тобі йде. Форма лиця, мені здається, що грає роль тебе трошки інша від моєї. Я прийшла сюди собі окремо, щоб перенюхати все, що тут стоїть. Херсон пахне кавуном, а Луганськ абрикосами.
А ще ємності для свічок Rekava зроблені з переробленої кавової гущі.
І це Київ, і він пахне наче бузком. Вот.
Бузок в ботанічному саду.
Нагадав тобі Київ, Оля?
Що там?
Linden and Sugar. Що таке linden? Ось воно жовте.
Вау. Я знаю, що це.
Щось таке.
Це цвіт якийсь. Липа, липа.
Липа! Липа і цукор. Це як чай.
Дуже гарно. Дай я ще понюхаю.
Львів пахне кавою, не дивно, правда? Ну, я не люблю такий запах. Я люблю ці трав'яні такі квіткові. Все, я все перенюхала. І ти теж. Вітаю нас. Всі 17 міст, крім Вінниці, то що вона відкладена для клієнтки, але Вінниця пахне вишнею, здається. Ну, заради цього я сюди прийшла сьогодні, вихідний день. Дякую за вашу увагу.
За увагу.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі, вірні.